Маємо зараз в продажі тістоміс Kemper S P сімдесят п'ять на півтора мішка муки з одним таймером на дві швидкості. Машина після капітального ремонту. Дивіться, видно. Тут все знімалося, все красилось, змінялись підшипники, ремні. Все повністю. Також поставили нову електричну інсталяцію, повністю нову. От, бачите, всередині, як все зроблено. Видно, що, подивіться, уважно зверніть увагу на спіраль, вона ніде не варена, не паяна, все в оригіналі як було. Зараз ми включимо, продемонструємо, як воно працює. Ні, тут просто збивається. От виставляємо час, нажимаємо першу швидкість. Спіраль крутиться в потрібному напрямку. Виставлено рух діжі теж в праву сторону. Теж рухається правильно. От бачите, йде відлік часу першої швидкості. Помішало воно час першої швидкості необхідний для нас, тоді переключаємо на другу швидкість. От. Включаємося на другу швидкість. Крутиться на другу швидкість. Коли воно дойде до кінця, зараз ми його пришвидшимо трошки. Дойде до кінця і тістоміс виключиться. Це також можна потім продемонструємо вручну прокручувати діжу для того, щоб вибрати задньої частини тісто, щоб було зручніше. Час збігає. Все крутиться. Часовий механізм теж новий, як бачите. От, все, час закінчився і виключив. Для того, щоб знову машину включити, треба буде нажати цю кнопку збити, щоб червона стрілочка вернулася до показання чорної стрілки. І тоді от вручну, як, як прокручується, бачите? От нажимаємо, от діжа крутиться, бачите? Притримуй, доки тримаєш, доти крутиться. Відпустив, перестав крутитися. Нажав, крутиться. От, бачите, крутиться. Отак виглядає тістоміс. Також ще хочемо продемонструвати, бачите, кінцевик працює, на коли піднімається кришка тістоміса. Для безпеки кінцевик виключає роботу тістоміса. От так. Все працює відмінно. Машина після капітального ремонту готова до роботи.